Тарас Григорович Шевченко, мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій не своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися сину, за Україну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди Присплять лукаві і вогні, і її украденою збодять. Ох, неоднаково мені.